Минулого тижня депутати Рівнеради не підтримали проект про внесення змін до програми облаштування багатоквартирних будинків тепловими лічильниками. Дане рішення дозволило б відшкодовувати вартість встановлення як приладів обліку з автоматичним регулюванням, так і приладів обліку з механічним регулюванням. Зараз існує програма співіснування встановлення автоматичного лічильника: 50% кошти з міського бюджету, 50% кошти громадян. Вартість такого автоматичного лічильника складає 120 тисяч гривень. Тобто місто бере половину витрат на себе, а решту 60 тисяч гривень сплачують мешканці багатоквартирного будинку. Однак не кожен мешканець спроможний оплатити встановлення такого приладу обліку. Вартість встановлення механічного приладу обліку становить близько 50 тисяч гривень. Проте такий вид лічильників не підпадає під співфінансування за вищезазначеною програмою.
Тому наша ініціатива і наша, якби, таке велике бажання, щоб влада звернула увагу і на тих мешканців, які не мають змоги ставити такі лічильники. Можливо, нам потрібно включити в цю програму лічильники без автоматики або знайти іншу систему фінансування, щоб ті будинки, які не можуть зібрати стільки коштів, щоб їм допомагало місто більше, чим інше.
У зв'язку з тим, що частина депутатів та міський голова Володимир Хомко дане звернення не підтримали, Олександр Чубай ініціював круглий стіл, щоб поспілкуватися зі спеціалістами з питань енергоефективності, громадськими активістами та мешканцями багатоквартирних будинків.
Кожен будинок, він хоче встановити лічильник, але не може. Дякую, що ви прийшли на невеличкий круглий стіл, який
За словами експерта житлово-комунального господарства Сергія Пінчука, ставити лічильники потрібно, а от механічного чи автоматичного зразка вирішувати мешканцям.
Можливість мешканцям будь-якого багатоквартирного ставити лічильники на кілька лічильників на будинок. Тут потрібно чітко.
А міська влада у будь-якому випадку повинна допомогти людям.
Воно має бути пріоритетним для міста, тобто місто повинно дійсно докласти всіх зусиль для того, щоб допомогти мешканцям будинків, багатоквартирних будинків встановити лічильники обліку тепла із їх регулюванням.
Багато депутатів, які не підтримали проект, вважають, що лічильник з ручним керуванням не дозволяє економити ані кошти, ані тепло. Проте старший одного з будинків Рівного Володимир Кудрін, який минулого року встановив у своєму будинку такий лічильник, запевняє, що економити вдається.
На рахунок економності, чи, так би мовити, обліку, що показує цей облік, можу сказати на власному прикладі. Я голова будинку, старший по будинку, 100-квартирний будинок загальною площею 4400 квадратних метрів. Ми поставили лічильник без системи автоматики минулий рік. За рік рахунок виставлений будинку на 100 тисяч гривень менше. За перший місяць листопад було менше на 29,5 тисяч гривень. Вклали ми в лічильник 24 тисячі гривень на той час рік тому. За перший місяць ці кошти повернулися.
Після тісного обговорення усі присутні проголосували за те, щоб зміни все-таки внесли, і щоб міський голова і депутати повернулися до цієї теми на одній з найближчих сесій. Ярослава Зятик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.